Всім привіт! У цьому відео Олена Зеленська розповіла, як війна вплинула на здоров'я чоловіка президента та про труднощі, з якими стикається її родина. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. сорокашестирічна Олена Зеленська, дівоче прізвище якої Кияшко, народилася і виросла у місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Вона вступила на будівельний факультет місцевого університету і здобула архітектурний фах, однак за професією не працювала. Натомість Олена вже на останніх курсах почала писати гумористичні сценарії, захистила диплом та поїхала на гастролі. Разом зі своїм чоловіком, теперішнім президентом України Володимиром Зеленським, вона працювала в студії «Квартал дев'яносто п'ять», де була причетною до топових проєктів. У інтерв'ю бі бі сі дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленська відзначила, що ця робота їй подобається, приносить задоволення, і вона хотіла продовжувати далі займатися цим після перемоги свого чоловіка на виборах. А нещодавно в інтерв'ю перша леді України Олена Зеленська відверто розповіла про те, що батьки були проти того, щоб вона була сценаристкою студії «Квартал дев'яносто п'ять». За її словами, батьки не приймали її рішення, тому що на той момент це не вважалося професією. Були протести з моїх батьків. Їм було дуже страшно за нас обох дивитися з моїм майбутнім чоловіком, що ми обрали цю професію, зазначила перша леді. Нині, як каже Зеленська, вона пишається тим, що разом із командою «Квартала» створила великий потужний бізнес із нуля. Зараз, згадуючи, який шлях ми пройшли суто інтуїтивно, ми розуміємо, що це була та велика школа життя. Ми створили те, чого не було, створили з нуля. І це склалося в великий бізнес, потужний, привабливий і зараз. Це приваблює мене і зараз. Саме ця думка, що ми змогли, підсумувала перша леді. Також Олена закликала вірити в себе і свої сили та не боятися. На днях Олена Зеленська розповіла, де знаходяться її діти та коли бачиться з чоловіком. Про це далі дивіться у сюжеті відео. Олена та Володимир Зеленський вчилися в одній школі у паралельних класах, а тому були заочно знайомі один з одним. Але їхні стосунки розпочалися вже у студентські роки. Зеленська пригадувала, що якось їх звела випадкова зустріч на вулиці. Вони зустрічалися протягом наступних восьми років. Володимир не квапився із пропозицією, та й сама Олена не пришвидшувала події. За її словами, розмови про весілля були, але у форматі колись. Зеленські одружилися у дві тисячі третьому році. У шлюбі в них народилася донька Олександра та син Кирило. Чоловік підкорив свою кохану відвертістю та вмінням дотримувати своє слово, не обіцяти того, чого не зможе потім виконати.
Під час нещодавнього візиту до Італії Олена Зеленська вразила своєю елегантністю і неймовірним стилем. В рамках свого візиту вона дала відверте інтерв'ю італійському ведучому Бруно Веспі для програми «П'ять хвилин із Бруно», де поділилася переживаннями своєї родини та розповіла, як українці, зокрема її сім'я, витримують тисячі днів війни. Під час бесіди перша леді відповіла на питання щодо життя її дітей, доньки Олександри та сина Кирила, підкресливши важливість безпеки та приватності. Олена наголосила, що вони з родиною залишаються в Україні. Не можу розповідати всі подробиці, адже наша мета – забезпечити дітям безпеку. Проте ми всі в Києві, і навіть коли я іноді від'їжджаю, мої діти залишаються вдома, зазначила вона. Олена також поділилася, що на роботі іноді може зустрічатися з чоловіком, але через питання безпеки відмовилася надавати більше деталей. Перша леді України Олена Зеленська відверто розповіла, що її стосунки та почуття до чоловіка, президента України Володимира Зеленського, сильно змінилися. За останні два роки, попри рідкісні зустрічі та обмежене спілкування, їхній шлюб зміцнішав. Зеленська вважає, що їхні двадцятирічні стосунки стали кращими через постійну підтримку та розуміння один одного в складний період. Вона каже, що їхнє спілкування стало більш емоційним і зараз вони ніколи не набридають одне одному. Я думаю, що ми стали ближчими і більш пов'язаними, тому що ми підтримували один одного так, як ми на це сподівалися. Я думаю, що не підвела його, і він ніколи не підводить мене. Ми бачимося не так часто, як хотілося б, тому кожна зустріч – це радість. Ми ніколи не втомлюємося один від одного, ніколи не набридаємо один одному, і це робить сім'ю сильнішою, поділилася дружина президента України в інтерв'ю Daily Mail. Перша леді переконана, що одного кохання для щастя замало, і ми дуже добре розуміємо один одного. Насправді дуже важливо вміти поважати своїх рідних і близьких. Я впевнена, що любові недостатньо, і я щаслива, що можу поважати свого чоловіка, тому що мені було б дуже важко залишатися з ним, навіть зважаючи на величезну любов, якби я не вірила в його чесність, заявила Олена. Зеленська зазначила, що пишається стійкістю свого чоловіка. У страшні дні, тижні та місяці на початку війни я ні секунди не сумнівалася в тому, як він поводитиметься. Але ще більше я пишаюся його стійкістю. Це довготривалий марафон. Він справляється. І я молюся, щоб він не втратив свою міць і силу, тому що він нам потрібен таким, яким він є, сильним і впертим, сказала вона.
В одному з своїх інтерв'ю Володимир Зеленський зізнався, що після перемоги хотів би спіймати коропа у Дніпрі. Таке бажання свого чоловіка прокоментувала й перша леді. Дуже цікава річ про коропа. Я ненавиджу чистити рибу. У моїй родині була традиція, що хто ловить рибу, то її чистить і готує. Але коли Володимир спіймає коропа, я обіцяю почистити і приготувати цю рибу, бо це означало перемогу. А поки я подумаю над рецептами, додала Олена. Також вона розповіла, що ніколи б не могла подумати, що стане дружиною президента. Але, чесно кажучи, коли ми були молодими, я не очікувала, що він стане зіркою телебачення, а потім кіноактором. Кожен етап нашої подорожі, мається на увазі життя, він робив мене сильнішою і мотивував розвиватися. Я дякую йому за це, підсумувала перша леді. Нещодавно перша леді України поділилася, що у Зеленського за останні два роки похитнулося здоров'я. Всі подробиці далі у відео. Так Олена Зеленська, яка раніше закохала мережу у свій новий образ на зустрічі з міністром Данії, розповіла, як повномасштабне вторгнення росіян вплинуло на її чоловіка, президента України Володимира Зеленського. Знаменитість поділилася, що у глави держави виникли деякі проблеми із здоров'ям. Про це громадська діячка повідомила під час візиту до Італії та Ватикану в інтерв'ю італійській газеті «Ла Републіка». За словами Зеленської, війна негативно впливає на самопочуття її коханого. Перша леді каже, що Володимир Олександрович страждає на боль в спині. Причиною цьому є великі фізичні та емоційні навантаження. Не секрет, що з початком Великої війни лідер країни переживає чималий стрес та мало відпочиває. Тисячі днів війни загартувала мого чоловіка. Стрес руйнує його спину, сказала Олена. На додаток, під час розмови з журналістами перша леді резюмувала, що наразі вже вдалося повернути триста вісімдесят вісім викрадених росіянами дітей до України. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.